Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами майстерня творчості пані Солі та сьогодні ми будемо вчитися малювати жирафку.
Юстинка.
Давайте покажемо, які плямки в жирафки. Плямки, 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 плямки. От, будемо вчитися малювати. Дуже просто малювати. Перше, що нам потрібно, це, звичайно, що аркуш паперу, будь-що, що пише або малює, і починаємо. Отож, Юстинко, малюємо
Голівочку.
такий овал. Це буде голова. Далі малюємо таку шийку, дві лінії вниз. Добре. Тепер малюємо тіло.
Схожа на равлика.
Шийка може бути, до речі, довша. Як ви собі, друзі, захочете, так і малюйте.
Я зроблю довше, бо жирафа довго.
Добре, хай буде довше. Як в динозавра диплодока.
Хі-хі.
Далі малюємо ось тут таку лінію.
Це буде носик.
Угу. Далі малюємо два вушка.
Але ж не по-іншому вушка намалювати, наприклад.
Як собі захочеш. Але спочатку вушка, а потім ріжки. Ну, але гаразд, малюй, як тобі подобається.
Ну, жирафа, я знаю, такі вушка.
Так. Але є ще окремо вушка і окремо ріжки.
А. Ось тут.
Добре, поки Юстинка малює вушка, я тоді домальовую ріжки. Ось так. Є. Далі малюємо хвостик.
Я інший хвостик намалюю.
Є. Далі малюємо чотири ніжки. Добре.
Два.
Або ось так, так. Можна ще отак, як ти, Юстинко, намалювала, я раз за тобою повторю. Є? Тепер малюємо ніздрі і ротик. Ніздрі, так, де жирафка дихає. Угу. Оченята.
Оп. У мене дівчинка-жирафка.
Супер. І наприкінці, що ще має жирафка?
Плямочки!
Плямки. Малюємо плямки. Плямки, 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 плямки.
Плямки, плямки.
Зі всіх боків плямки.
Плямки, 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 плямки. У жирафки багато плямок, то робіть багато плямок.
Угу. Ось так, моя жирафка готова.
І ще на ножках треба плямки.
Ой, до речі, на ніжках треба плямки. Справді, бачите?
А копиточка?
Можна копиточка ще домалювати такими смужками знизу просто.
Бо вже... Так. Бо в жирафи є копита. Яку... Ну, чотири.
Ось так, друзі, у нас вийшло.
Ось так.
Наша жирафка.
Я ще трошки тут ще одну волосинку намалюю, бо я волосся намалюю.
Добре, Юстинка малює ще жирафці волосечко, а моя жирафка вже готова.
І моя.
Ось так.
Ну що ж, малюйте своїх жирафок. Па-па!
Па-па!
Привіт, малята! З вами пані Софія і, звичайно, мої помічники. Пригадуєте хто? Звісно, Юстинка і зайченя Хрумчик. І сьогодні ми з вами послухаємо дуже цікаву історію. Але спочатку я хочу, щоб ви послухали, що це за музичний інструмент грає. Правда, красиво? Ви, напевно, здогадались, що це? Це піаніно. А наша історія буде теж про такий музичний інструмент. А хто на ньому навчився грати, ви зараз дізнаєтесь. Нумо починати?
Я вже вмію на ньому грати.
О, клас! Це дуже круто. Одного разу ведмежа знайшло у лісі щось цікаве, чого ніколи раніше не бачило. Цікаво, що це за дивна штукенція, подумало воно. І боязко доторкнулося до неї. Пам! Із дивної штукенції пролунав жахливий звук. І ведмежа пішло собі. Але наступного дня воно повернулося. І ще через день також повернулося. Воно грало на цьому музичному інструменті днями, тижнями і навіть роками. Проходили різні пори року. Давайте пригадаємо. Зараз у нас весна, далі літо, наступна пора року осінь і зима.
Літо, осінь.
Ось так наше ведмежа грало на цьому музичному інструменті, грало. А звуки, що лунали з цієї дивної штукенції, стали прекрасними. А саме ведмежа виросло у великого і дужого ведмедя. Коли ведмідь грав, то почувався дуже щасливим. Звуки ніби переносили його з рідного лісу до далеких і дивних країв, які він бачив у своїх мріях. От невдовзі до звичайної галявини на у лісі почали приходити інші ведмеді, що мешкали у цьому лісі. Щовечора там збирався великий натовп охочих послухати чарівні мелодії, які ведмідь награвав на цій дивній штукенції.
І от одного вечора на галявину натрапила дівчинка. Вона розповіла ведмедику, що дивна штукенція – це є піаніно, а звуки, які він награє, називаються музикою. «Поїхали з нами до міста», – сказала дівчинка. «Там так багато музики. Ти зможеш грати на славетних інструментах перед сотнями слухачів і почуєш такі прекрасні звуки». А ведмідь знав, якщо він поїде, інші ведмеді дуже за ним будуть сумувати. Проте наш ведмедик прагнув побачити світ поза межами лісу і послухати дивовижну музику, навчитися справді майстерно грати на піаніно. Тому невдовзі ведмедеве ім'я красувалось у світлі яскравих софітів великого і яскравого міста. До речі, Юстинко, ти знаєш, що таке софіти?
Не знаю.
Малята, софіти – це таке оформлення будинків або залів для кращого освітлення. І от наш ведмідь збирав цілі аншлаги у величезних театрах. Тобто на його концерт хотіли усі розкупити квитки, щоб скоріше почути, як майстерно ведмедик виконує музику на музичному інструменті. Щовечора він грав так пристрасно і так захоплююче, що слухачі купали його в оваціях, тобто плескали йому і щиро захоплювались ведмедиком. Ведмідь записував альбоми, давав інтерв'ю для журналів, здобував винагороди. Щодня він зустрічав нових людей. І де б не потрапляв, усі знали, хто він. Але велике місто виявилося саме таким, як і сподівався ведмедик. Десь на дні його серця, ви знаєте, друзі, оселилась туга. А чому, як ви думаєте? У нього були слава, винагороди. Його знали всі-всі-всі. Але він сумував за своїм рідним лісом і за своїми давніми друзями. Отож ведмідь вирішив повернутись назад до лісу. Він квапливо перетнув річку і радісно пострибав до лісу. Він просто не міг дочекатися, коли розповість своїм друзям про своє життя у великому місті. Та коли ведмідь дістався до знайомої галявини, там було порожньо. Ні піаніно, ні ведмедів, анічогісінько. Ведмідь розхвилювався, що його друзі забули про нього, або ж гніваються за те, що він їх покинув.
Аж ось на галявину вийшов один із його приятелів. «Привіт!» – вигукнув ведмідь. «Я повернувся. Я так сумував за вами». Але не сказавши ні слова, сіренький ведмідь знову гайнув до лісу. «Зачекай!» – скрикнув ведмідь-піаніст. «Зачекай, я шкодую, що поїхав звідси. Будь ласка, зупинись!» Але його приятель просто побіг далі. Що ж було далі? Ведмідь пошкандибав за ним і заходив у ліс усе глибше та глибше. І раптом побачив те, що змусило його шерсть стати дибки. Що це означає? Тобто сталося таке, чого він не сподівався зустріти і побачити. Він побачив своє піаніно. І не лише піаніно. Він побачив своїх друзів. Вони не гнівались на нього, а пишалися ним. І тут ведмідь зрозумів, де б він не був, що б він не робив. Друзі завжди думали про нього і підтримували його навіть так далеко, навіть у лісі. Вони навіть заховали піаніно у затінок і оберігали його до ведмедевого повернення. Тож після того, як ведмідь розповів своїм друзям про життя у місті, про усі його концерти, які йому випало зіграти, він сів за піаніно, щоб зіграти іще один концерт. Цього разу для найважливіших у світі слухачів, для його друзів. От така лісова пригода трапилася із ведмедиком, який знайшов у лісі піаніно, навчився на ньому грати. І радісно-радісно грав для друзів, для всього світу. А тепер, малята, я хочу вас запитати, чи є у вас музичний інструмент, який ви найбільше любите? Юстинко, у тебе є якийсь улюблений музичний інструмент?
Електрогітара.
Вау! Круто! Ти би хотіла на ній навчитись грати?
Та я би хотіла, бо я люблю рок-н-рол.
Ух ти! Це такий напрям у музиці. Рок-н-рол, дуже класно. А, друзі, у мене для вас є завдання. Намалюйте малюнок із вашим улюбленим інструментом. І одразу можете придумати історію, хто на ньому буде грати. Наприклад, собачка на барабанах. Або я ще люблю, як звучить саксофон. Або ви, справді. Можливо, ви хочете на чомусь навчитись грати на якомусь музичному інструменті? Тоді намалюйте це. Ну що ж, а ми будемо прощатися. З вами були пані Софія і мої помічники-друзі Зайченя, Хрумчик і Юстинка. Па-па!
Па-па!